Привіт! Рада вітати вас на каналі Sadokbezmorok. Вже кілька років поспіль саджаю часник саме так, як зараз покажу у відео на цій грядці. Цього року висаджувала двадцять шостого жовтня. Такий спосіб посадки мені дуже подобається. Часник завжди гарно сходить, урожай стабільний, а головне гарно зберігається аж до весни. Зберігаю його просто вдома у картонних коробках у найпрохолоднішому місці. Звісно, трапляється, що кілька головок підсихають чи псуються, але основна маса лежить доволі гарно. Саджала я часник різними способами. І за методом Бориса Андрійовича Бублика, і за народними прикметами, коли листя берези пожовтіло та скинуло половину листя. Урожаї завжди були непогані. Та й з досвіду скажу, часник – це не цибуля, його можна садити трохи і раніше. Якщо цибулю посадити надто рано, коли ґрунт ще теплий, близько плюс десяти градусів і вище, або після коротких холодів раптом потепліє до п'ятнадцяти градусів, вона може почати проростати, а це вже ризик стрілкування в наступному році цибулі. У нас дуже сухо, без дощів у серпні і вересні, тож орієнтуватись на листя берези не стала. Дерева скидають його раніше через спеку і нестачу вологи. Ми свої дерева поливаємо саме в серпні і вересні. Вони закладають плодові бруньки на наступний рік. У відео показую, як виглядають дерева на двадцять шосте жовтня, там, де поливали і де ні. Різниця просто вражає. Я орієнтуюсь на температуру ґрунту та прогноз погоди. Головне, щоб протягом наступного місяця за прогнозом трималася плюсова температура повітря. Коли температура ґрунту близько плюс десяти градусів, саме тоді саджу часник. Грядку ще в вересні засіяла горохом в якості сидерата, але через посуху він не зійшов, а поливати не стала. У жовтні нарешті пішли дощі, тож горох трохи підріс, хоч результат і не такий, як я очікувала, але користь буде. Збила зелень сапкою, згрібла мульчу, зробила дві лунки, а потім і третю добавила, бо зубків залишилось більше, ніж планувала на цю грядку. Останні роки при посадці завжди додаю триходермін, який залишається в кінці сезону. Або сухий порошок, або в рідкій формі, тоді замочую зубчики перед висадкою. Цього року купила гранульований триходермін, тож додаю його безпосередньо в лунки. А ще вперше спробувала мікоризу, теж додала під час посадки.
Відтоді, як почала застосовувати триходермін, часник став значно краще зберігатися. Навесні також обробляю ним посадки і додаю ще і сінну паличку. Звісно, велике значення мають і поживні речовини. У мене вони надходять природним шляхом завдяки мульчі та сидератам. Накриваю посаджений часник ґрунтом, змішаним із соломою, з зеленим горохом, додаю на грядку трохи попелу від плодових дерев. Завжди збираю його після шашлику і зберігаю в сухому приміщенні. Попіл – це чудове натуральне джерело калію, кальцію та мікроелементів, тому шкода було б його не використовувати. А зверху додаю ще шар соломи. У мене це використана солома після вирощування грибів. Такі мішки заповнюють соломою, зволожують, додають міцелій і в отворах виростають гриби, які потім зрізають, саме такі ми бачимо в супермаркетах. Також додала трохи листя волоського горіху. Я не спалюю і не виношу органіку з городу, тому це листя поступово в невеликій кількості теж використовую на грядках. Основна проблема в ньому – юглон. Це природний токсин, який міститься у волоському горісі і може пригнічувати ріст деяких рослин. Але якщо додавати потроху і змішувати з іншою органікою, шкоди не помічала. Тому і далі використовую його. Згодом ще підкину листя на цю грядку гарним шаром. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал Sadokbezmorok, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бажаю всім гарного настрою, щедрих врожаїв і натхнення у вашому садку.